п'ять років українській державі, і це насправді доволі таки вагомий проміжок часовий, проміжок часовий, який дає, я думаю, змогу побачити, багато чого переоцінити, зрозуміти насправді, що таке незалежність, що таке свобода, суверенність і чому за неї треба боротися кожного дня, кожної хвилини. Фактично, я думаю, що кожен може згадати якийсь найбільш пам'ятний День Незалежності української держави в його житті. Для мене особисто найбільш пам'ятний дві тисячі чотирнадцятий рік. Я пам'ятаю той День Незалежності, напевно, кожну його хвилину, кожну його секунду. двадцять третього липня, на День прапора, ми попрощалися з людиною, яку я знав з самого дитинства, з Олександром Трохимовичем Романенком, селищним головою Старої Синяви, який добровольцем пішов на фронт і загинув в Іловайську від кулі снайпера. А двадцять четвертого ми проводили традиційний парад вишиванок. Тоді лила шалена злива, ми довго думали, що проводити, але вирішили, що це традиція, якій вже п'ять років, і ми, звичайно, що традицію далі будемо пам'ятати, парад проведемо. І весь парад, коли ми йшли під час грози, фактично ми кожних п'ять-сім хвилин отримували смски від інших своїх друзів. Я від Васі Ковальчука зі Славути, тоді теж добровольця, який був на Савур-Могилі. Тоді, коли ми відзначали двадцять третю річницю, Савур-Могилу поливали добряче із градів, із ураганів. Ну, а потім був Іловайськ, були доволі трагічні сторінки в нашій історії. І, напевно, от саме тоді, двадцять третю річницю відзначаючи, я особисто, і думаю, більшість українців зрозуміли, що таке насправді незалежність. Бо ми багато чули про те, що незалежність дарована, дарована просто так, вона впала з неба, ми її не цінимо. Це теж неправильно, тому що в дев'яносто першому році теж дуже багато людей віддавали сили, здоров'я, емоції і теж дуже багато чим ризикували. Тому що важко сказати і важко хто міг прогнозувати, як лягло би в вісімдесят дев'ятому, в дев'яностому, в дев'яносто першому. Багато тих, хто тоді боровся, теж ризикував, аби опинитися десь далеко в Сибірі чи в застінках українського тоді ка ге бе. І люди теж боролися і боролися за українську незалежність. Ну але насправді, насправді дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий – це ті роки, які ми зрозуміли, що таке незалежність і наскільки її треба боронити, наскільки її треба шанувати. І я думаю, що ми всі зрозуміли, що тільки в незалежній, суверенній, свободній державі українці матимуть шанс на заможну державу. У нас немає просто іншого вибору. Я думаю, що ми вже не раз довели і ще раз доведемо, що українці вже заслужили незалежну українську державу, що українці заслужили жити в вільній, заможній державі. двадцять п'ять років – це той проміжок часу, якого ми не мали ніколи в двадцять першому столітті. Тому що У Ен Ер проіснувала п'ять років, трошки довше, що поборолися отамани. В часи Української повстанської армії теж фактично держава тільки декларативно проголошувалась. Ми з вами маємо двадцять п'ять років шансу для того, аби побудувати сильну заможну державу. Я переконаний, що Господь Бог нам цей шанс дасть, дав, дає, заради того, щоб ми справились. У нас